Настраюсь на фрезеровку е, фасочки. Фасочка буде у мене така от. От під сорок п'ять градусів. Ось отак ось. Отак от буде фасочка така. І настраюся, тут аж не повністю треба мені зсередини буде ганяти, бо в мене тут ще так іде от бочиночка йде, і тут іде так бочиночка. І я настраюся ганять по упорчику, щоб у мене тільки фрезерувалося оце із поле. Ось вам видно, щоб оце із поле фрезерувалося. Як я настраюю? Дивіться. Ось роблю е, зарисовочку, де фреза закінчується і де починається. І роблю е, засічки на заготовки. Ставлю початок, упорчик і ставлю конець, упорчик. І ще раз. Ставлю початок, он упорчик, і ставлю конець, упорчик. І фрезеруємо, мої дорогесенькі.